Так, друзі, давно я не виходила з таким розкладом. Дивимось його почуття, плани та думки про вас. Його чи її. Я до статі не прив'язуюсь, якщо ви чоловік дивитесь на жінку, перевертайте на себе. Добре? Бо іноді важко казати він, вона, а я буду казати людина, так? Ви загадуєте свою людину, можете написати в коментах ім'я його чи її, якщо вам хочеться, щоб більше енергію притягнути. І ми з вами зараз подивимося, що нам скажуть карти. Я дивлюсь сигніфікацію, тобто опис тієї людини, яку ви зараз загадали. Карти в мене з темної колоди, якщо будуть непристойні картинки, я буду перевертати, не пугайтесь. Так, лицар кубків. Ну, дивіться, у вас були якісь почуття один до одного, так, взаємні, але людина може вам багато казати, багато обіцяла і, на жаль, не змогла виповнити так свої обіцянки. Тобто людина така, вона багато каже, мало робить, але емоційна, але чуттєва. Але негативна сторона, яка в цій людини може впадати в істерику. Тобто топати ножками, я хочу тут і зараз, ти мене не розумієш. Зараз людини може бути серйозний криз, так, по п'ятірочки пентаклів, чи вона втратила велику суму грошей, чи просто вона щось втратила, домівку, відносини, тобто щось таке, що було важливе для людини, чи це просто внутрішня криза, коли вже в людині все горить і вона не розуміє, що робити, як рухатись далі. Але в цій людині є надія, так, на те, що все ж таки вона досягне своєї мрії і цю кризу пройдя, так, пробачте, заговорю вже, багато розкладів зранку було, то вона отримає свої лаври, так, зможе жити щасливо. Добре, я ці карти зберу, зараз помішаю, і ми з вами на повній колоді дивимось, що ж там відчуває до вас людина? Що відчуває? Зараз дивимось. Давайте думайте про ту людину, щоб більше енергії притягнулося. Любі, не забувайте, це спільний розклад, він не завжди програється у всіх детально. Тобто це така обща інформація, яку ви можете отримати. Що відчуває? Сум, жаль. Зараз є якісь можливості, так, людина може, ви протягуєте руку помічі, так, кажете, давай я тобі допоможу, а та людина від вас відвернута. Не дивіться, що тут жінка чи чоловік, це не важливо, тобто на кого ви дивитесь, перевертайте. Є якийсь такий апатичний стан, що нічого вже не повернути, все, я нічого не хочу. Так, і дійсно, Зараз людина замкнута в собі, вона переживає якусь кризу. Ну, ми і бачили на сигніфікації, що по п'ятірочці пентаклів криза в людини, що до вас почуває. Поки нема таких яскравих почуттів, тому що повністю людина занурена в свої емоції, як до самого себе. Так? Стан жертви, тобто ніхто мене не спасе, я бідний, нещасний, не знаю, що робити, куди йти, спасіть мене, будь ласка, але по повішеному людина може сама вийти з цієї ситуації і піти далі. Але настільки вона не хоче, та людина, бачити, так, чогось адекватно, так розуміти, просто подобається висіти ось в воді головою, так, в цих емоціях негативних. От одна карта навіть іншу вона ніби повторює. Добре, що ще, які почуття? Ну, є до вас якийсь сексуальний запал такий, знаєте, де хотів би вас, може, отримати чи хотіла, але, ну, розуміє, що не дотягнеться. Дуже агресивний зараз такий настрой в нього чи в неї, трошки заплутана історія. Добре, таких яскравих почуттів прям про кохання, на жаль, зараз немає. Що людина про вас думає? Давайте подивимось. Що ви переможець по життю, що ви можете досягнути свого, що вам все вдається, що ви виграли в якійсь своїй битві, так, і далі йдете. І зараз ви на віддаленні, так, він чи вона, неважливо, ви на себе перевертаєте, хто дивиться. На віддаленні людина розуміє, що вже... Тобто та людина про вас думає, що ви на віддаленні, так, і зараз ви настільки вже перемогли в своєму житті все, що вас турбувало, що просто не хочете зв'язуватись з тими людьми, хто був в минулому, але готові взяти той меч і порубати тих людей, які вам будуть зараз заважати чи приносити якийсь дискомфорт. Розуміє, що ви ресурсна людина, що ви можете дати нуждаючимся, так, багато даєте навіть в парі, в відносинах, в дружбі. Тобто ви багато чого можете дати, і у вас може зараз навіть бути якісь починання, така молода енергія у вас може зароджуватись, так? Ну, неважливо, скільки вам років, так, ми же не роки рахуємо, а наш опит, який є в житті. Іноді люди в 20 років переживають за ці 20 років таке, що і там 70 проживеш, таке не снилося, знаєте, тому ніколи не зважайте, старша людина чи ні. Іноді мені жінки наші прекрасні україночки пишуть, там їм, ну, там більше, там за 40, за 50, вони мені пишуть: Боже, ви така молода, як ви можете на таро угадати? Ну, там молода не молода, але життя вже потрепало, так, і таке буває.
Ось, і ми ж нагадаємо, Таро, ми зчитуємо вашу енергію. Тобто це мій дар, і я дуже вдячна Всесвіту за те, що він в мене з дитинства є. Ну, давайте дивитись далі. Так, про що ще думає людина? Вона думає про те, що ви дійсно запальничка така, так, можете досягнути, чого бажаєте, і, в принципі, вам по життю вже ніхто не потрібен. Тобто ви вийшли з позиції якоїсь, де вам потрібна була якась опора, опору ви в собі вже знайшли. І це каже карта про те, що ви щасливчик долі. Ну, це так думає та загадана ваша людина, так, що ви щасливчик долі, але в негативі, до речі, може ця карта казати про те, що у вас можуть бути якийсь событійний ряд такий життєвий, повторюватись, як день сурка. Знаєте, можливо, вас дуже бит з'їдає, там, діти, відвести, привезти, там, робота, пішла, прийшла, пішов, там, прийшов, нічого яскравого може в житті зараз, точніше, от прямо зараз не відбувається, але доля вам благоволить, вищі сили вам благоволять, так, і ви себе в цьому всьому дуже прекрасно почуваєте. Тобто ви ворожо настроєні на зовнішній світ від людей, які можуть вас там, наприклад, якось ножі в спину дати, ви вже це пройшли, а внутрі себе ви, в принципі, прекрасно себе почуваєте. Ну, давайте тоді плани людини. Ми зрозуміли, що там він в депресії чи вона в апатії, і, знаєте, просто складно прочитати, коли людина в депресії, чи в неї апатичний стан, нема настрою, нічого не хочу, нічого не знаю, так, нічого мені не давайте, мені все одно. Тут складно считати з людини її почуття до вас. Розумієте, це коли людина падає на нижчі вібрації, і все, що її турбує, це вона сама. Тобто це егоїзм такий, так, нічого не хочу, мені подобається варитися в цьому стані, коли я можу взяти себе в руки, вийти з повішеного і піти жити своє життя, так, і сказати людині пробач, сказати людині я не хотів чи не хотіла, я переосознав, я щось там зрозумів, чи навіть просто прийти, поговорити по-людськи, так, не всі на це здатні. Тому іноді стан до вас прочитати тяжко, коли людина в такому. Зараз ми попали на такий стан в людини, щоб ви розуміли. Які дії будуть найближчим часом? Дивіться, поки найближчі 7 неділь, ну днів мінімум, неділь точно, активних дій не буде, людина буде ще варитися в своєму цьому депресняку, так, в цьому кризу, але потім все ж таки справедливість перевалить, так, і Прийде до вас з розмовою. Хтось, якщо ви були в парі, тут можуть бути судорозводні процеси, і людина скаже, наприклад, ні, я не хочу. Тобто ви вирішите, хочете, наприклад, вже розвестись, а людина не хоче. Може і таке бути, може бути навпаки, захоче. Так? Потім, дивіться, почнуться, до людини дійде щось, так, що було несправедливо, і захоче до вас рухатись, прямо от бачу ціль, не бачу перешкод. Але тяжкувато буде. Ви, знаєте, будете в такому стані, зараз я цю карту прикрию, надіюсь, що мене не заблокує ютубчик наш. Вони не люблять просто таке. В мене всі світлі колоди, а цю мені просто подарували, і я вирішила з нею попрацювати. Ну, треба мати в арсеналі все так, всі інструменти. Ось, і дивіться, але ви можете просто людину зразу відсікти, ви можете сказати, ні, я вже настраждалася чи настраждався, будь ласка, далі без мене. Навіть так може бути, так? Навіть якщо ви зараз про це не думаєте, може бути. Але людина прийде з розумінням вашої цінності як людини, так? І буде все ж таки наголошувати на те, що давай якось поговоримо. Дуже тяжко буде в нього внутрішній чи в неї конфлікт, буду прикривати тут такі тяжкуваті карти, тут такі вони, так, не буду вам їх. От, ну і ще що, ну, до речі, хоче. А, ну тяжко, знов п'ятірочка пентаклів, дивіться. Буде просити пробачення за те, що колись з вами поступив неправильно, чи була якась зрада між вами, чи ще щось, так. І буде надіятись по королю кубків, що знов ваше кохання зможе вийти на якийсь, так, навіть не рівень, тут не про рівень, кохання просто відродиться. Прийде з почуттями до вас, але може проявлятися в негативі. Тобто, знаєте, коли я зрозумів, я хочу, все, давай. Ну, типу, про вас тут думки може навіть не йти, типу, я хочу і все. А ви вже вирішуєте, як вам діяти. Карти випали зараз, секунду. Карти кажуть, що вам треба взяти своє життя в свої руки. Я просто от дивлюся, вони вилетіли, так, хочу вам сказати. Я хотіла пораду для вас, от вам і порада. Залишайтеся в стані ресурсу, стані імператриці. Якщо ви чоловік, то в ресурсному стані, це значить, не тільки жінок стосується, а в тому, що не зливаєте свою енергію на минуле. Якщо людина не хотіла з вами бути, чомусь так з вами поступила, будь ласка, спочатку розберіться в собі, чи треба вам це, чи не треба, чи хочете ви далі бути з цією людиною, чи ні. Іноді ми приймаємо рішення залишитися з людиною, яка нас образила, але потім Не завжди ми можемо її пробачити. Так? Ось це пропрацюйте. Якщо вам тяжко, то можете до мене звернутися чи до інших тарологів, які вам імпонують теж, і пропрацювати цю історію. Я працюю з людьми через практики і медитації зараз. У нас в Одесі є коло, ми з дівчатами збираємось, дістаємо родові програми, родові якісь блоки по життю, дитинства, так, якісь травми і травми у дорослому житті, коли нам нанесли травми, біль якийсь серйозний, і ми не можемо пропрацювати. Тому, до речі, хто в Одесі, ви можете мені написати. У нас є дуже крутий простір Moon Space Одеса, ми є в Інстаграмі. Можете писати туди, в нас круті жіночі кола, в нас круті практики. Навіть я роблю зараз майстер-класи по мотанкам там. Ми робимо створення програмних свічок дуже красивих зараз. Готуємо для вас дуже цікавого і можете, до речі, подивитись, кому цікаво. Ось, знайдете. Якщо не знайдете, пишіть мені в коменти, я вам відповім. І, любі, потім я ще подивлюсь величенький розклад на 24 рік. Але що я вам хочу сказати? Якщо вам цікава якась тема, будь ласка, пишіть мені в коментах, ми з вами подивимось. От. І не забувайте, що це спільний розклад, ваша інформація вам повинна відгукуватись інтуїтивно. Якщо вам не відгукується, то це не ваше. Краще вже індивідуально подивитись, тут ви будете точно знати, що це 100% ви. Все, я вам бажаю всього самого-самого приємного, найкращого. Залишайте все погане в старому році і йдіть з чистим серцем, головою і душею в новий. Цілую.